Доброго ранку усім, хто до нас приєднався. Ранок з Т Т Б у прямому ефірі. У першу неділю жовтня ми відзначаємо День вчителя. Вчитель – це більше, ніж професія, це справді поклик душі, що вимагає наполегливості, душевної рівноваги і постійного натхнення. Народна мудрість каже, справжній учитель не той, хто намагається навчити нас, а той, у кого ми вчимося. Поруч із нами є чимало освітян, які обдаровують своїх вихованців енергією добра та людяності, допомагають їм зорієнтуватися в житті та знайти себе. До розмови я запросила директора Тернопільської школи ліцею номер шість імені Назарія Яремчука Олександра Остапчука. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, колектив телерадіокомпанії вітаю вас з наступаючим святом професійним Днем вчителя.
Дякую, дякую.
Ну і як йде підготовка до цього проведення свята?
Практично для нас це дійсно велике свято, тому що ми любимо свою роботу і будь-яка увага зі сторони влади, дітей, батьків для нас є важливою. Сьогодні п'ятниця, оскільки в суботу, в неділю навчання немає, то підготовка і святкування відбувається вже сьогодні. Звичайно, хочу сказати, що уроки всі відбуваються за розкладом так, як і відбувалися. Єдине, скажімо, піднесений настрій і в дітей, і у вчителів, і, звичайно, у батьків. Діти вже з вечора ще підготували приміщення школи до зустрічі вчителів. У нас, зокрема, вчора облаштовували школу до дванадцятої, ну, до опівночі аж були люди в школі, які працювали кульками, прикрашали школу, робили різні написи на дверях, на стінах, звичайно, такі веселі. Ну, от, зокрема, в мене на дверях я зранку побачив табличку, написано «Невгамовний астероїд». В їдальні написано «Якщо що, заходи». Учительська «Алібаба і сорок розбійників». Ну, це робиться практично в кожній школі, але кожен старається придумати щось цікаве, щоб воно було і батькам, і завжди викликало усмішку.
Щось цікаве, нове.
Ну і зранку казкові герої. Цього разу у нас одинадцятикласники організували казкові герої, які зустрічали вчителів і проводили до школи. Звичайно, звучить музика, дітки чіпляють такі святкові ленточки на стрічечки.
Всіх піднесений настрій.
Так, всіх, всіх настрій гарний, ну, приємно, гарно, звичайно. Ну, звичайно, шкода, що один раз в рік.
Скажімо, інтелектуальний розвиток вчителя, чи дозволяє він нині йти в ногу з прогресом?
Ну, якраз коли ми говоримо вже про вчителів, то тут важливо зрозуміти і знати, що вчителі такі ж самі люди, як і всі. Вони мають здатність і помилятися, ну і разом з тим бути трішечки вищими, ніж навколишній світ, щоб вести цей світ до чогось гарного і приємного. Інтелектуальний розвиток вчителя, звичайно, залежить від самоосвіти вчителя, від того, які книги, газети читає, журнали, в театри, фільми ходить і так далі. Це важливо, тому що воно впливає на розвиток і сприйняття навколишнього світу. Якщо брати технічний прогрес, то вчитель, звичайно, не повинен відставати. Знаємо, наскільки зараз продвинулася комп'ютеризація і взагалі різноманітні мультимедійні засоби, вчитель повинен бути в курсі справ всіх і показати, що він здатний такими методами виховувати дітей і готувати їх до більшого, кращого сприйняття знань. Ну, у нас так жартома є щодо прогресу і до того, як вчителі готові до цього прогресу, такий веселий анекдотик. Звичайно, сьогодні свято можна розказати. Ну, вчителька там Марія Іванівна дітям говорить, каже: діти, я сьогодні хотіла Петрику відправити факсом оцінки для батьків, але факс ніяк не відправляється, він назад весь час виповзає. А один малий говорить: Марія Іванівна, напевно, треба було марку наклеїти на факс. Тобто у нас такого, звичайно, немає, але певна якась доля такого життєвого досвіду в цьому є, тому що дійсно складновато в сучасних умовах, але прагнемо спільними зусиллями і батьків, і дітей, і вчителів опановувати ті технології, які зараз у нас є, і разом з тим трошки просувати вперед і самим, тобто робити певні інновації, які дійсно є інноваціями, про яких можна дуже багато нас говорити.
А якими знаннями і вміннями повинен володіти вчитель? Ну і не лише, скажімо, знаннями і вміннями, власне.
Ну, насамперед, ми повинні зрозуміти так само, що в сучасних умовах вчитель, який просто передає знання, це не є вчитель. Актуальності набуває така посада, ну і покликання, скажімо так, це вчитель-тренер. Тобто вчитель, який настільки організовує роботу в класі, що він тільки спостерігає за тим, як діти досягають того чи іншого рівня. Але, звичайно, він повинен вчити не тому, що він сам знає, як я вже сказав, а він повинен вчити тому, що потрібно дітям. А в те, що потрібно дітям, входить і частинка того, що він сам знає, і те, що передбач... він передбачає, потрібно буде дітям в майбутньому. Ну і, звичайно, термін, про який ми говоримо, що діти не повинні готуватися до дорослого життя в школі, вони повинні жити в школі. І, відповідно, має бути такий плавний перехід. Тому вчителі повинні володіти ось такими якостями, які носять такий прогностичний характер, тобто передбачають, що буде з дитиною через певний період часу. А це говорить про те, що вони повинні добре знати індивідуальні особливості кожної дитини. Ну, розуміємо, що на загал вчити і виховувати склад, складновато, тому зараз робота вчителів є більш такою, ну, скрупульознішою. І потрібно звертати увагу на багато аспектів, які впливають на те, щоб діти були дійсно розумними, гарними і добрими. І тут зразу кажу про такий аспект, як попереднє запитання у нас було щодо інтелектуального розвитку вчителя. Є розвиток, звичайно, інтелектуальний, який веде до, ну, спрямований з прогресом технічним, а є з прогресом духовним. І якраз з прогресом духовним пов'язано те, наскільки начитані, наскільки обізнані із сучасним суспільним життям вчителі. Це стосується всіх сфер, там, і техніки, і мистецтва, і інших напрямків розвитку. Тому важливо, щоб вчителі дійсно і читали багато, і були ознайомлені з усіма напрямками суспільного життя. Ну, ми зараз в школі, так, я буду говорити за свою школу, про свою школу, вірніше, напівжартома, але напівсерйозно. Я вичитав, що в одній із країн, де, наскільки я пам'ятаю, Індонезія, десь в тому напрямку, уряд видав таке розпорядження про те, що кожен вчитель зобов'язаний, це наказ був такий, кожен вчитель зобов'язаний за рік прочитати чотири книги. Це як ніби закон було. Звичайно, це викликало певне невдоволення вчителів і так далі. Але коли я прочитав таке повідомлення в книзі такої, ну, скажімо, я Схиляюся перед його талантом, Володимир Співаковський, це директор Київського ліцею «Грант», прочитав таке повідомлення, і мені сподобалося. І на одній з нарад я вчителям сказав, що ми зараз готуємо великий стенд, де буде написано прізвище кожного вчителя, книга, яку він прочитав, книги, які він останнім часом читає. Звичайно, філологи втішилися, тому що вони вирішили, що це мають бути твори, які стосуються безпосередньо навчальної програми, але це твори, які поза програмою, для того, щоб вчитель міг спілкуватися з дітьми і щось своє пропонувати. Бути набагато вище комп'ютера чи того планшета, яким діти користуються. Тобто така річ теж веде до, ну, скажімо так, покращення взаємовідносин і до того, що вчитель – це є дійсно особистість.
А чим взагалі цікавляться нині сучасні вчителі?
Ну, звичайно, скажімо так, оскільки Тернопіль все-таки міська влада проголошує містом фестивалів, то, звичайно, брати участь в тих фестивалях, дивитися, робити свої висновки, дітям пояснювати, що таке добре, що не добре, що таке Дзідзьо, що, хто такий Петриненко. От якраз на це повинна бути спрямована наша робота. Ну, більше в такому напрямку просвітницька робота, тому що, на превеликий жаль, ми поняття переплутуємо і маємо результати, що народ масово кричить «давайте нам Дзідзя», бо це лице української культури виявляється. От, то нам відповідальність набагато більша, ніж би ми весь час слухали Петриненка, Зінкевича і так далі. Тобто таких майстрів українського мистецтва. Було б нам тоді простіше, звичайно. А так, доволі. Ну, але такі, як Дзідзі, нам дають роботу. <laughs> Більше роботи буде, потрібно буде працювати з розумом, з мисленням і з душею дітей.
Є такий термін інновація. Чи не дратує воно вчителів?
Так, ну дійсно, в нас, на превеликий жаль, за цим терміном інновація просто побудов, побудовані терміном ці різні різноманітні вислови, виступи людей від освіти, навіть, ну там, скажімо, чиновників, не чиновників, але всі люблять його вживати. Інновація повинна бути, це річ така, яка має бути, має практичне застосування. Не просто розповісти і сказати, а де вона використовується і що вона дала. У нас, на превеликий жаль, це все носить теоретичний рівень. Особливо зараз в Тернополі практично речей, пов'язаних з інноваціями, ми не бачимо. А є речі, які заслуговують на увагу. Ще раз хочу звернутися до книги Володимира Співаковського, про яку я тільки що говорив, там є «Освітній вибух», в нього така книга. І там стільки є цікавих речей, що якби хоч кожна третя школа з Тернополя взяла на озброєння ті речі, ми би в Тернополі трошки підняли би вищу освіту. Та речі пов'язані з тим, як має розвиватися освіта, що вона повинна давати, хто такі вчителі і якими вони повинні бути. Ну, до речі, я хочу сказати, так само ви сказали, яким повинен бути вчитель. У нас в школі є номінація. Ну, це така номінація, вона присвоюється пожиттєво. Шкільний професор. Це теж я взяв Володимира Співаковського. Шкільний професор – це людина, скажімо так, бездоганна у викладанні, яку люблять, поважають діти, яка є улюбленцем дітей і яка приємна в спілкуванні. Тобто немає ніяких каменюк за пазухою не носить, скажімо так. Звичайно, Ми виважено пройшли, підійшли до цього питання. Зараз ми маємо одного шкільного професора поки що в школі присвоєний титул. Це вчитель історії наша Івана Іванівна Лихачинська. Ну, щорічно, відповідно до рішення і педради, і рішення адміністрації, скажімо так, премія в розмірі тисячі гривень вручається. Ну, це таке, хоч моральне заохочення, матеріальне заохочення невеличке, але моральне – це відчуття шкільний професор. Ми надіємося, що все-таки воно буде розвиватися.
Ну і на завершення ваші побажання.
Побажання. Я хочу сказати, перед тим, як звернутися до освітян, що я вчора спілкувався з директором видавництва Джура Василем Джурою, і в них вийшла, напевно, що її ніхто не бачив, дуже цікава книжечка. Книжечка «В'язанка побажань для української молоді» Володимира Лучаківського. Речі, які написані в цій книжечці, є настільки цікавими і гарними, вони зараз потрібні кожній дитині і кожному вчителю.
Угу.
Я би звернувся навіть до управління освіти, до міської ради, придбати ці книжечки і от що потрібно розповсюдити, не квиточки на футбол, жіночі чи чоловічі, чи наполовину, які там є він у нас, а от такі книжечки, де є віршики нашого першого бургомістра до дідуся, до бабусі, до тата, до мами, ну і, звичайно, до вчителів є.
Угу.
Тут дуже гарні речі, такими словами, мамусю рідненька, татусю рідненький, тобто не те, як зараз говорять наші діти, старий, стара чи предки.
Угу.
Ця, цей вульгаризм повинен бути викорінений із нашого, нашої мови. А він пише, от вчителеві, за вашу працю, за, за ваші труди і за ваш для нас старунок прийміть в подяку із щирої груди слова ті, як подарунок. Най вам щаститься за кожним кроком, жийте в здоров'ю і силі, най плине вир, мирно вам рік за роком, не знайте лихої хвилі. Отаке побажання нашим вчителям, ну, з цієї книжечки.
Ну що ж, ми дякуємо вам за таку цікаву розмову. Ще раз вітаємо вас з святом, тому що ефірний час уже добігає до нашого завершується. Завершення, і якою б не була погода, похмура або сонячна, посміхайтеся один одному і зробіть цей ранок яскравішим. Я дякую всій творчій групі «Ранку з Т Т Б», яка мені в цьому допомагала. До побачення і до нових зустрічей в ефірі. Гарних вам вихідних. До побачення.